Ну що, подруго, як життя, що новенького? А, та ніби все як завжди, чаклую, лікую. От і добре. Е, Хоча, знаєш, подруго, бачила сьогодні в парку одного бовдура, так і хотіла шию намилити. Волів злетіти пегасом, а, а як не вийшло, гоцав, наче дурень. О, це так, ніколи б не подумала. І я, але ж правда, а потім цей недотепа е, до, до Посейдона поліз, хотів його навчити розуму і ледь не лишився портфеля. Посейдон його добряче провчив. Нічого собі, хто б міг подумати. І, і я була вражена, хоча і чаклунка сама. Та бовдура це не спинило, осідлав крилатого кабана. Ого, оце так історія. А після кабана до Афіни поплентався, хотів її нагодувати мухами. Та не схотіла, й телепень шмигонув до Персея. І, мабуть, злякався меча, бо одразу втік. Ні, ну справжній анекдот, ніколи такого в Егейській долині не бачила. Та й у усьому парку Софіївка теж. А я, думаєш, бачила, але ж правда кажу. Дурень такий, е, схожий на жабу. А, он він, дивися, скаче сюди.
Так, і нащо я заперся у Софіївку? Е, Мені ж до студентів треба. Е, Думав, ненадовго і заблукав. О, дві панночки, зараз запитаю.
Відчуваю, зараз буде голову морочити.
Панночки, а ви не знаєте, як із цього парку вибратись? Мені до студентів треба. В Уманський державний педагогічний університет. Мене запросили як голову міста Ластівка. Хочу їм розказати, що до чого, адже я найрозумніший на світі.
Подруго, не кажи нічого, цей бовдур надто самовпевнений, його варто провчити.
О, а я тебе десь бачив, а вже ж у Вінниці. Е, Зачаклувала мене, стара шкапа. Ну ти в мене зараз схопиш.
Це ти у мене зараз схопиш, жаб неотесаний, бач, чого надумав, бабцю шкапою обзивати.
Ну все, тримайся.
А, здається, час накивати п'ятами. Все, втекла твоя бабуся, не впіймаєш.
Як це втекла? Скажи, куди вона поділася?
Не впіймаєш, тупаку зелений. Фіть!
А де ж вона? А, бачу.
Не впіймаєш, не впіймаєш. Фіть.
А тепер он там.
Телепню, я тут. Фіть.
Там вона, там.
Не наздоженеш, бовдуре. Не, не впіймаєш, не впіймаєш, ніколи не впіймаєш.
Ох, і вертлява бестія. Так, треба її негайно знайти, бо ще зачаклує і ніколи з цього парку не вийду.
Не впіймаєш, не впіймаєш. Ха-ха-ха.
Впіймаю, зачекай.
Бі-бі-бі, бі-бі-бі. Фіть.
Так, ця слизька дурепа має бути десь тут.
Не, не знайдеш, ніколи не знайдеш.
Знайду, тільки трохи зачекай. Фіть, та скільки ж можна?
Ну все, треба чаклувати, бо цей зелений жаб від мене не відчепиться. Чриндики, бриндики, чпок. Повзи змією, синок. Ага, знайшов. Треба покрутитися, може, заплутаю сліди.
Вона була десь тут, дзигою крутилася.
От бовдур крутиться, як дзига. Здається, знову помітив мене.
Е, знову зникла зараза, вже замучила мене.
Тікати, треба тікати, ну його цього жаба.
Так, і де ж це вона? О, бачу людей. Агов, людоньки, як мені з парку вийти? До студентів зібрався, вже чекають, мабуть.
Ідіть, дядьку, прямо, не схибите.
Прямо, прямо. Що ж, іншого вибору немає, дається сюди. Але треба поспішати, бо ще студенти розійдуться. О, бачу самокати, скористаюся. А так набагато краще, це тобі не пішки шамкати. Ага, це ж головний корпус університету. А мені потрібен факультет філології та журналістики, це трохи далі. О, пані Наталія, добрий день! Вибачте, я трохи запізнився, стара шкапа заганяла у парку.
Вітаю, Ікрине Петровичу, заходьте, заходьте, нас вже чекають.
Чудово, отже я встиг, а гарненько тут нічого не скажеш.
Заходьте, Ікрине Петровичу, не соромтесь.
А я не соромлюся, ого, скільки вас тут, те, що треба. Так, тримайте муху. І ви.
Ням-ням-ням. Подаруночок і вам. Наб'ю собі трохи мух, пізніше сплямкаю. І Крим Петрович Тисяча полюбляє комах. Вони для мене найкращий смаколик. А зараз я розкажу, що до чого, адже цілий голова міста Ластівка.